Один плюс один. Е, За останні дві години в готелі «Україна» у нас тринадцять е, трупів, які ви бачите за вашою зараз спиною. Прямі попадання снайперами, е, сонна артерія, серце, е, металевими бойовими кулями. І я, е, професор медицини Ольга Богомолець, зараз звертаюсь до всіх депутатів партії регіонів. Е, Я звертаюсь до вас не як до депутатів, я звертаюсь до вас як до людей. Якщо, крім політики, ви що ще, ще, ще щось маєте в серці, в душі, крім депутатських мандатів, якщо у вас є честь, совість, я прошу вас, будь ласка, приїжджайте сюди, будьте разом з тими людьми, які зараз захищають майбутнє України. Тому що те, що відбувається сьогодні, я не апелюю к тим, до тих, хто дає команди стріляти. Я зараз звертаюсь до тих, хто мовчить. Тому що все зло, всі смерті, всі діти-сироти в Україні, які будуть після цих днів, після цих подій, вони залишаться на совісті тих людей, які мовчали зараз, які нічого не казали. Як ви будете потім жити, жити, шановні депутати від партії регіонів, якщо сьогодні Україна е, стала кривавим месивом, де звичайні мирні люди просто потерпають і їх вбивають? Я звертаюсь ще раз до всіх вас, до депутатів партії регіонів. Будь ласка, не забувайте, що ви люди, що у вас є серце, що у вас є розум, що у вас є діти, і у вас має бути майбутнє в цій країні. Будь ласка, припиніть, припиніть мовчати. Зараз ви не маєте права мовчати. Будьте з вашим народом.
Я вибачаюся, в першу чергу.